Україна. Брати і сестри, Брату чуєте мене це пісня для вас. Дати, е Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не превласнює завод, рівно прасу для жінок. Суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло, медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Пів вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми досягнемо прогресу. Українка Хто наступний? Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема, де жить, суботекс, алкоголь, метадон, нікотин кожен Жирають дітей, України, я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали, за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. жити, тільки разом зможем все змінити, набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.